В цьому відеоролику я продемонструю стратегію торгівлі за ботом, котрий знаходиться в Телеграмі та заснований повністю на базі штучного інтелекту. Торгувати по даному боту зможе як новачок, так і досвідчений трейдер, адже ж бот повністю безкоштовний та робить всю роботу за нас. Але ж як почати? Крок перший – це пройти до бота та зареєструватися. Крок другий – поповніть ваш Quotex аккаунт. А з промокодом UATRADE ви отримаєте плюс п'ятдесят відсотків до суми вашого депозиту. На цьому все. Ми можемо розпочати. Щоб отримати ваш перший сигнал, варто натиснути на кнопку «Отримати прогноз». Рухаємося далі. Обираємо тип ринку, по котрому хочемо війти. Зараз я оберу O T C котирування. Далі обираємо час експірації, по котрому будемо входити в угоду. Час експірації ми зазначаємо ось тут. Ем один – це одна хвилина. Я його вже і обрав. Далі мені варто обрати валютну пару, по котрій я хочу увійти. Зараз U S D B T T O T C має найбільшу дохідність, а саме дев'яносто три відсотки. Тому я хочу увійти по U S D B T T, і я маю знайти її у списку валютних пар. Бачу U S D B T T, і мені видається таке віконечко, де я маю підтвердити, що вся інформація, котру я вказав, є вірною. Категорія O T C, пара U S D B T T. Так, все вірно, таймфрейм у нас одна хвилина, тобто це і є у нас тут наш час експірації. Натискаємо кнопку «Отримати сигнал», після чого максимально швидко ми маємо з вами зреагувати. Бачимо, що сигнал видається у нас на підвищення, тобто на рух догори. Хто не розуміє, маємо по вичерпанню нашого часу експірації просто знаходитися вище, ніж лінія, ніж точка, в котрій ми з вами відкрили нашу угоду. Ми з вами сигнал відкрили, і дуже важливо, друзі, що хочу звернути вашу увагу, що бот видає сигнали не на рандом, а він робить максимально якісний багатогранний аналіз. Він враховує як загальний огляд ринку, там де враховується волатильність, настрій та об'єми, і приватні індикатори TradingView, до речі, на які мені, друзі, треба було витратити не одну тисячу доларів. Технічний аналіз у нас також тут враховується, враховуються саме його окремі індикатори, такі як E S T, P V T, M A C D, A T R та сводка інших індикаторів. І всі вони свідчать нам про те, що найближчим часом ми з вами маємо рухатися у висхідному напрямі, тому ми і відкриваємо угоду до гори. Лишаються буквально лічені секунди, п'ять секунд, і прямо зараз у нас з вами буде кульмінація. два, один. Мінус. Заберемо мінус по першій угоді, і я не буду завершувати на цьому відеоролику, що ви подумали, що я якийсь інфоциган. Ні, ні в якому разі. Я просто буду продовжувати торгувати, оскільки я розумію, що коли я починав ще торгувати, коли я тільки починав навчатися, я теж дивився різних ютуберів та бачив, як всі угоди у них заходять з першого разу. Я не хочу бути тим, хто мене кумарив. Тому дайте я буду демонструвати вам максимально чесний трейдинг і скажу одне, друзі. Мінуса бувають, і на ринку не існує ні одної стратегії, котра відпрацьовує на всі сто відсотків. Тому мінуса ми просто з вами маємо перекривати.
Обираємо тип ринку для наступного сигналу та вже підвищуємо суму угоди у два рази, тому що нам треба відбити втрачене та заробити кошти зверху. Якщо хочете, можете робити так само, тобто копіювати всі мої дії, тоді ми з вами маємо схожий результат. Дивіться, нам знову ж таки треба увійти по якійсь валютній парі, хай це зараз буде ю ес ді бі ар ел, оскільки знову ж таки найбільша дохідність дев'яносто три відсотки. Тут я обираю ю ес ді бі ар ел та отримати сигнал. Очікую сигналу від торгового бота TradeX ей ай Trading. Чотири крапочки бачимо, сигнал видається, сигнал у нас у висхідному напрямі. Ми відкрили з вами угоду, дивимося, що також видається угода з аналізом, всі угоди в боті видаються з аналізом, тобто максимально детально все пророблено. Кожна деталь аналізу враховується для того, щоб я і ви мали максимально гарні результати. Лишається буквально одна секунда, і по даній угоді ми фіксуємо прибуток, і враховуючи навіть те, що по першій ми з вами отримали мінус, по другій ми з вами, оскільки зробили подвоєння, забираємо втрачене, ще й заробляємо кошти зверху. Давайте наступну угоду відкриємо по криптовалюті. Для цього натискаємо знову ж таки «Отримати прогноз», обираємо тип ринку, це о ті сі котирування, та так і залишиться у нас час експірації одна хвилинка, тому що він відпрацьовує досить непогано. Натискаємо на кнопку «Криптовалюта», щоб перейти в меню вибору нашої крипти, по котрій ми хочемо з вами увійти в угоду, і бачимо список, котрі тут у нас доступні. Обираємо крипту у нас зверху зліва на Quotex і вписуємо, хай це зараз буде і ті ейч, Ефіріум, да? Ефіріум дев'яносто три відсотки зараз у нас по ньому дохідності. Суму угоди я знижую, тому що я не хочу сильно ризикувати і буду торгувати за мані-менеджментом. І тут обираю Ефіріум о ті сі. Отримати сигнал, підтверджую всю інформацію на її вірність, на її відповідність і очікую нашого сигналу. Бачимо, що ведеться угода у висхідному напрямі. Що ми з вами і робимо? Відкриваємо її вгору. І, друзі, забираємо максимально відмінний плюс по угоді з ефіріум. В результаті фіксуємо з трьох угод дві прибуткових, одну мінусову, але нашу мінусову і ту ми з вами успішно перекрили. За це відео, витративши сім хвилин часу, я відкрив три угоди і заробив плюс десять тисяч сімсот сорок гривень чистого профіту. Бот робить речі, і це видно по цьому відео. Не знаю, чи є ще місця в цьому боті, але можете спробувати залетіти. Посилання залишу в описі.